Самий невдалий секс – це типу порвався презерватив, там щось сталося, от саме це.
До речі, в тебе був хоча б раз, щоб в тебе порвався презерватив?
Ні.
В тебе?
Ніколи.
І в мене. Це ви впе...
Хто ці люди, так?
Хто ці люди? Ну, у вас було, пацани, щоб хоч, хоч раз під час сексу... Ні, серйозно, було? Було? Було. У вас, дівчата, було таке, що? Просто, ну, це вперше, я, я вперше в компанії, коли такий коефіцієнт, що не було. Зазвичай скільки...
Дані було. Дані було.
Ну, я ж кажу, Даня, що Даня один, а зазвичай, коли я спілкуюся, наприклад, з кимось в оточенні, всіх, да, звісно.
Він сказав, да.
Я собі думаю, що це мало бути таке? Ну, про, ну просто ми в дитинстві в презервативах воду десять літрів наливали. Я розумію. Ну, Даня, я запишусь до тебе на курс. А,
Насправді презерватив рветься переважно через недотримання а, е, температури зберігання.
а серйозно?
До якої температури можна зберігати презерватив?
Вообще без дупля.
Ну, тож. Е, а яка аптечна?
Аптечної.
От на пакуванні пишуть там від до.
Я не встигаю дочитати, так не секс, що я, ну...
Просто ніхто ніколи не читає. Там, умовно, від п'яти до тридцяти, зазвичай оптимальна, це там в районі двадцять плюс-мінус там декілька градусів.
Mm.
Але люди ж у нас як? Кладуть презерватив в бардачок машини. Він там півроку катається, взимку замерзає, влітку температура в машині плюс сто.
Неудачники, блін. <laughs> Да, я був про тебе кращої думки.
Та я на сонці оставив Одесі.
На сонці залишають, так. І тому презерватив може порватися. Наступний пункт, те, що часто люди грішать, це після того, як руки в олії, в якійсь маслі. Масажик був, прелюдія. Там вони намастилися цими олійками, ручки жирні, відкрили, латекс і олії абсолютно не дружать одне з одним, латекс руйнується від контакту з маслянистими речовинами.
Mm. Прикол. Ого.